Добрий ранок всім. Я знову на господарстві. І знову в мене першим ділом перевірити Полтавку. Бачу, що в неї знов накиданий пух. І що у нас тут? А тут у нас, бачили? Все-таки привела. Я дуже рада. Клас. Дождалися нарешті. Вони, походу, дуже крупні, і вона із-за цього їх трошки переносила. Ну, але все хорошо, таке гарненьке. Все добре, надіюсь, буде годувати. Так, курям я дала. Треба, так і я не справила їм корито, треба корито трошки пороз... порозпадалося, треба їй корито збити. Ушастик, все повиїдали, да? Все виїв. І ти, Черниш? І ти? Наша Полтавка родила, Черниш. Але вона родила од ушастика. Черниш у нас молоденький кролик. Ще в нього діток не було. Так. Це наш ушастий. Це він папашка. Папашка. Так, ну день уже буде веселіший. То я переживала. Надіюсь, все буде добре. Вона їх вигодує. Не видно, скільки там штучок. Я думаю, штучок п'ять буде. Так, це наша Дайнеріс бутилку зняла. Тарабанить. Отакі новини. Гарного всім дня. Дякую за перегляд.